Фаворити вже визначені. Серед десятків кардиналів, які теоретично можуть стати наступником папи Франциска, саме троє впевнено входять у фінал цього умовного папського плей-оффу. Хто з них має найбільші шанси? Як кожен ставиться до України? Як серед претендентів опинився українець та чи зможе він сісти у святий престол? Та чи зможе новий папа змінити географічний центр церкви на користь Африки або Азії? Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні ми не просто перелічимо імена, ми розберемося, за ким стоять структури, реформи, а головне – майбутнє католицизму. Тож підпишіться на канал, натисніть вподобайку і не забудьте написати в коментарях, хто з трьох вам найближчий – дипломат, реформатор чи соціальний пророк. П'єтро Паролін – один з найбільш імовірних кандидатів на пост Папи Римського. Італієць, який уже багато років обіймає одну з ключових посад у Ватикані – державного секретаря Святого Престолу. Людина виважена, досвідчена, добре знана у дипломатичних колах. Шанси Пароліна за оцінками букмекерів сягають двадцяти двох відсотків. Він народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в північній Італії. Священником став у тисяча дев'ятсот вісімдесятому, а вже за кілька років розпочав дипломатичну службу. За час своєї кар'єри працював у посольствах Ватикану в Нігерії та Мексиці, згодом очолював секцію у справах з державами. У дві тисячі тринадцятому році папа Франциск призначив його державним секретарем, фактично другою особою у Ватикані. Паролін уособлює собою спадковість традицій та здатність до дипломатичних договорів на міжнародному рівні. Окрема увага Україні. На відміну від папи Франциска, який часто уникав чітких формулювань щодо агресора, Паролін прямо говорить про відповідальність Росії. В інтерв'ю з нагоди тисячного дня повномасштабної війни він заявив:
Ми сподіваємося, що ця межа пробудить почуття відповідальності в усіх, особливо в тих, хто може зупинити триваючу різанину. Перший крок, ймовірно, має зробити Росія, яка розпочала конфлікт і повинна припинити свою агресію. Жертви, невинні, платять найбільшу ціну. Війна краде майбутнє в цілих поколінь дітей і молоді.
Він підкреслив, домовленість про перемир'я може бути досягнута за кілька годин, якщо буде політична воля. При цьому наголосив, що Святий Престол зберігає відкриті дипломатичні канали з усіма сторонами, але без довіри та щирості жодна розмова не матиме результату. Ба більше, у липні двадцять четвертого кардинал Паролін приїхав до Львова, і це був не просто дипломатичний візит. Він приїхав як папський легат та очолив богослужіння у Бердичеві. Але головне, саме тоді він особисто зустрічався з українськими чиновниками і обговорював повернення військовополонених. Не просто гасла, а конкретні речі.
Він чітко сказав, війна в Україні – це трагедія, до якої світ не має звикати. І це відрізняє його навіть від самого Франциска. Кардинал привіз з собою три меседжі – підтримка постраждалих, дипломатичні зусилля і публічне нагадування світові про відповідальність. А ще підкреслив, що Ватикан не полишає Україну навіть тоді, коли про нас менше пишуть у заголовках. Так що дякуємо йому за це. Також саме він був головним архітектором історичної угоди між Ватиканом та Китаєм, укладеної у вісімнадцятому році, яка вперше дозволила узгоджено призначати єпископів у китайському комуністичному режимі. Ця домовленість, попри суперечки, стала проривом у стосунках між Святим Престолом і однією з найзакритіших держав світу, і досі вважається одним з найбільших дипломатичних досягнень сучасного Ватикану. Його стиль – це делікатність, послідовність і уникнення публічних конфліктів. Для багатьох у церкві це сигнал стабільності. Після десятиліття реформ папи Франциска чимало ієрархів шукають фігуру, здатну зберегти рівновагу. Його підтримують консервативні кола та частина курії, що прагне повернення до спокою. Паролін не є публічною особою у стилі Франциска. Його не можна назвати жорстким консерватором, як деяких менш відомих, але ідеологічно радикальніших кардиналів. Він радше уособлює помірковану позицію з повагою до традицій, але без ідеологічного фанатизму. У питаннях соціальної справедливості чи міграції Паролін часто говорить у дусі Франциска, підтримуючи гуманітарні ініціативи. Але в тоні, а головне в методах, він набагато більш обережний. Якщо Франциск прагнув ламати старі схеми відкритими жестами і новою мовою, то Паролін більше про закриті двері, обережну перебудову і внутрішній баланс. Водночас він має широкі контакти у дипломатичних і релігійних середовищах, а також бездоганну репутацію організатора. Тобто він, грубо кажучи, церковний центрист, поміркований. Серед інших претендентів є й значно більш радикальніші та консервативніші. Для кардиналів, які голосуватимуть на конклаві, це може стати ключовим фактором. На чолі церкви може знову опинитися постать, яка здатна об'єднати внутрішньоцерковні групи і при цьому не створювати нових ліній розколу. Чи стане він новим папою? Відповідь дасть лише конклав. Але сьогодні його шанси виглядають справді вагомо. Луїс Антоніо Тагле – один із найвідоміших кардиналів Азії та друга за популярністю кандидатура серед фаворитів на пост папи римського. Філіппинець, який поєднує глибоку богословську освіту із сучасним стилем спілкування, відкритістю до медіа та енергійною присутністю у церкві. Його шанси, за оцінками букмекерів, становлять приблизно двадцять відсотків.
Він народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в Манілі, отримав освіту у Папському Григоріанському університеті в Римі, де захистив дисертацію з богослов'я. Має азійсько-китайське коріння, що нерідко підкреслюють як символ інклюзивності. В одинадцятому році він був призначений архієпископом Маніли, а через рік став кардиналом. З дев'ятнадцятого року очолює дикастерію з євангелізації, структуру, відповідальну за місіонерську діяльність церкви в усьому світі. Його часто називають азійським Франциском за стиль, простоту та близькість до людей. Тагле говорить про віру не з амвона, а з життя. Він активно працює з бідними громадами, підтримує соціальні ініціативи, вміє жартувати, знімається у відеопроєктах і навіть веде власні програми в Ютубі і на Т Б. Одна з них прям так і називається «Молимося під каву». Це така щоденна коротка молитва та проповідь під час перерви на обід. Його люблять не лише у Філіппінах, а й у глобальній церкві. Саме через його щирість і відкритість. Окремо варто зазначити, до речі, його позицію щодо війни в Україні. В офіційних зверненнях він неодноразово висловлював співчуття українському народові та молився за мир. У двадцять другому році під час публічного виступу в Манілі Тагле прямо сказав:
Немає виправдання для вбивства невинних людей. Ми молимося за Україну і за навернення сердець тих, хто починає війни.
він не бере участі у ватиканській дипломатії безпосередньо, як Паролін, але вважається голосом моральної підтримки. Його промови звучать людяно, емоційно і чітко позначають позицію співчуття та осуду насильства. Його риторика – це не політика, а пасторське слово. І це також викликає довіру. Водночас Тагле не є абсолютним однодумцем Франциска. Попри їхню спільну емоційність та соціальний акцент, Тагле більш традиційний у питаннях вчення церкви. Він обережно ставиться до ідеї висвячення жінок чи зміни ставлення до Л Г Б Т. У цьому він ближчий до центру, ніж сам Франциск. Однак його все одно вважають реформатором. Тобто це такий баланс між традицією та відкритістю. Ще один важливий момент – Азія. У двадцять першому столітті саме цей континент стає демографічним двигуном католицизму. За даними на двадцять третій рік, понад сто п'ятдесят мільйонів католиків мешкають в Азії. І ця кількість лише зростає. Обрання Тагле могло б стати політичним сигналом. Католицька церква готова зміцнювати присутність у найбільш населеному регіоні світу. Тагле – це обличчя глобальної, мультикультурної та молодої церкви. Водночас існує і скепсис. Частина консервативних кардиналів вважає його надто м'яким, а деякі навіть занадто емоційним для ролі папи. До того ж, його філіппінське походження може не подобатися тим, хто вважає, що після Франциска церкві потрібна фігура зі старого європейського центру. Але Тагле – це справжнє обличчя сучасного католицизму, багатонаціонального, людяного, відкритого до змін. Чи стане він новим папою? Це залежить від того, чи готові кардинали обрати не лише розум, а й серце.
Третій із лідерів папських перегонів Пітер Тарксон, кардинал із Гани, один із найосвіченіших серед серйозних претендентів на святійший престол. Людина з Африки, яка пройшла шлях від семінариста у Кейп-Кості до префекта дикастерії з інтегрального розвитку людини. Букмекери дають йому приблизно п'ятнадцять відсотків шансів на обрання. Він народився у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в Вестерн Рідж, Акра. Став першим кардиналом із Гани у дві тисячі третьому році, коли його призначив Іоанн Павло Другий. Папа Франциск довірив йому керівництво новоствореною дикастерією з питань інтегрального розвитку, фактично зробивши його міністром соціальної справедливості у Ватикані. Він один із найбільш соціально активних кардиналів нашого часу. Тарксон активно працював над питаннями бідності, зміни клімату, глобальної нерівності та доступу до медичних послуг. Саме він представляв Святійший престол на кліматичних самітах та форумах ООН. Його позиція – це глибока етична критика глобальної економічної системи, яка, на його думку, сприяє маргіналізації цілих народів. У контексті війни в Україні Тарксон висловлював чітку підтримку українському народові. У двадцять другому році в інтерв'ю бі бі сі він заявив:
Україна має право на захист, і ніхто не має права розпочинати війну, щоб змусити інший народ до підкорення.
його підтримка була не лише символічною. Він брав участь у міжрелігійних форумах, де виступав за припинення насильства та закликав міжнародні організації не бути пасивними. Його голос звучить з Африки, але на захист глобальної справедливості. Тарксона вважають більш поміркованим у порівнянні з Франциском. Він рідше вживає радикальну лексику, рідше говорить у форматі медійної революції, але по суті він дотримується багатьох ідей Франциска: боротьба з бідністю, відповідальність за довкілля, роль молоді у церкві. Проте в моральних питаннях, наприклад, щодо Л Г Б Т або ролі жінок у церкві, він більш традиційний. Тарксон – це реформатор у соціальному вимірі, але більш обережний у богословських змінах. А ще Тарксон має декілька наукових ступенів. З дві тисячі третього року він обіймає посаду канцлера католицького університетського коледжу Гани. Вільно володіє шістьма мовами – англійською, французькою, італійською, німецькою та івритом. А також має чисельні почесні наукові звання та брав участь у конклавах дві тисячі п'ятого та дві тисячі тринадцятого років. У порівнянні з П'єтро Пароліном Тарксон більш соціально орієнтований і глобально мислить, однак у моральних питаннях вони близькі. Обидва не підтримують радикальних змін у церковному вченні. З іншого боку, Луїс Антоніо Тагле виглядає м'якшим і відкритішим до символічних жестів, тоді як Тарксон – це спокійна сила, яка апелює до структур і справедливості.
Серед трьох кандидатів Тарксон найбільш традиційний у моральному плані, але найбільш прогресивний у соціальній площині. Щодо демографії, в Африці сьогодні проживає понад двісті п'ятдесят мільйонів католиків. Це майже кожен п'ятий вірянин у світі. І кількість продовжує зростати. Обрання папою представника з цього континенту стало би також потужним сигналом. Церква визнає майбутнє християнства саме в глобальному півдні. Це могло би стати найважливішим геополітичним жестом понтифікату з часів Іоанна Павла Другого. Втім, є перепони. Хоча його вік, сімдесят вісім років, не є критичним, частина виборців у конклаві вважає, що наступний папа має бути молодшим. Після Франциска, якого супроводжували проблеми зі здоров'ям, дедалі частіше звучать голоси за папу з довгим горизонтом. Але молодість – це не лише паспорт. Тарксон виглядає енергійним, активним і мислить глобально. Чи стане він новим папою? Це залежить від того, чи готова церква на справжній поворот у бік Африки. А українець може стати папою римським? Звучить неймовірно, але ім'я Миколи Бичка дійсно почало з'являтися у деяких ЗМІ. Зокрема, в контексті обговорення нового понтифіка. Бичок – єпископ українського походження, який наразі очолює єпархію святого апостола Петра у Мельбурні, Австралія. Йому сорок три роки. Тож Микола Бичок – це наймолодший кардинал у всій структурі католицької церкви. Народився у Тернополі у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Після навчання у Василіянському інституті в Україні та подальшої формації в Італії працював у різних громадах української греко-католицької діаспори, зокрема у Сполучених Штатах. У двадцятому році папа Франциск призначив його єпископом у Мельбурні, а у грудні двадцять четвертого року він став першим в історії українцем, якого піднесли до сану кардинала. Його риторика найбільш приємна кожному українцю, що логічно. Він засудив висловлювання Франциска про підняття білого прапору та братські народи, а також він відвідав більшість міст України, що потерпають від російських атак. Навіть був на лінії фронту. Після смерті папи Франциска він прокоментував свою участь у конклаві так.
Я теоретично можу бути вибраним, адже я маю менше ніж вісімдесят п'ять років, але мені не хочеться в це вірити. У цьому світі все може статися. Проте я вважаю, що є набагато досвідченіші та достойніші кардинали, які справді можуть взяти цей тягар цілої Вселенської церкви.
І хоча у ге ка це немає офіційної позиції щодо цього, та участь Бичка у конклаві – це вже історія. Втім, шансів на обрання в нього наразі об'єктивно майже нема. Попри кардинальський сан, у списках букмекерів його ім'я навіть не згадується. Він дуже молодий за мірками колегії кардиналів і не має вагомого досвіду в центральних структурах Ватикану. До того ж, представник східного обряду ніколи в історії не очолював католицьку церкву. Формально це можливо, але на практиці дуже малоймовірно. Ймовірність того, що Бичок стане новим папою, майже нульова, але його присутність на конклаві символізує зростання ролі України у церкві.
Натомість сама увага до його імені – це визнання ролі української церкви у світі, зокрема у діаспорі. Бичок – приклад нового покоління духовенства, глобалізованого, гнучкого, відкритого до діалогу. І навіть якщо він не буде обраний папою, його кар'єра може відіграти значну роль у майбутньому католіцизму. А тепер слово за вами. Напишіть у коментарях, кого ви бачите наступним папою римським і чому саме цю людину. Церква – це не лише кардинали, це і ми з вами. І авжеж, не забувайте підписуватися на канал, так більше людей дізнаються правду.